Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. Коли достигають у садку черешні, це не лише смачні плоди, а й морока. Червоні черешні приваблюють шпаків, які хмарою злітаються на дерево. І у справі захисту черешні від шпаків садівники вдаються до різних витівок. Коли у нас черешні були малими деревами, добре допомагала рибацька сітка. Потім дерева підросли, і ми вчепили на крону увімкнутий радіоприймач. Шпаки боялись підлітати близько, вони лякались, і такий спосіб рятував. Але впродовж цілого дня слухати все підряд по радіо було трохи важкувато. Вважається також, що шпаків лякає стара шапка, якщо її причепити на високі гілки. Вона їм нагадує кішку, і тому птахи також будуть облітати дерево стороною. Хтось також використовує CD-диски, що відбивають світло і також лякають шпаків. Але ми для себе цілком несподівано виявили чудовий засіб, який працює бездоганно. Ось послухайте. Це біоакустичний відлякувач птахів LS 2001. Відлякувач птахів відтворює записані в цифровій формі гучні, що лякають звуки. Схожі на голоси реальних пернатих ворогів звучать записи страждань, щоб змусити повірити шпаків, що тут дійсно небезпека. Вони відлітають, і якщо повертаються, то чують звук знову і згодом будуть боятись прилітати повторно. Прилад також обладнаний сенсором рухомих об'єктів. Ворони, голуби та горобці не реагують на відлякувач, оскільки їм невідомі звуки, що відтворюються.
Прилад діє на площу до 4000 квадратних метрів, тому легко допомагатиме боротись зі шпаками також і сусіднім черешням. Єдиний мінус – це його висока вартість. Але враховуючи, що прилад купується не на один рік і він легко себе окупить, адже ціни на черешню також немалі. Зрештою, можна придбати цей прилад одразу на кількох сусідів, що живуть поряд. Якщо відео було для вас інформативним, прошу поставити вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд, смачної вам черешні і перемоги нашій Україні!